Ми живемо в культурі ілюзії цілісності, усмішки на фото, гарні слова на людях, ретельно замасковані рани.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Але кожна людина – це глечик, який має свої тріщини. Хтось носить біль втрати, хтось – провини минулого, хтось – тягар відкинення. Ми навчилися ховати ці тріщини від світу. Але саме в них Бог хоче діяти. У Писанні написано: Господь близький до тих, у кого розбите серце. Він не відкидає нас через рани, Він входить у них. Людська логіка каже: будь сильним, цілим, бездоганним, тоді Бог зможе тебе використати. Але Біблія навпаки, Бог обирає Давида, юнака з низьким статусом, Мойсея, втікача, Гедеона, боягуза, Петра, того, хто зрадив. І все ж через них світло його слави розливалось найяскравіше. Апостол Павло пише: бо сила моя здійснюється в немочі. Не всупереч тріщинам, а завдяки ним, поки ми цілим фасадом прикриваємо серце, Бог не може дістатися до глибини. Тріщина – це вхід. Це момент, коли ми більше не можемо покладатися на себе. Гордість відступає, контроль втрачається. І саме тоді серце стає відкритим. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем скорботним і смиренним ти, Боже, не погордуєш. Наші тріщини – місце Божого входження, а не поразки. Як тільки ми визнаємо тріщину, з неї починає проникати світло. Але не людське, божественне. Це не миттєве рішення проблеми, а процес, у якому Божа присутність починає витісняти темряву. Той, хто був поламаний, починає відновлюватися не як був, а глибше, ціліше, з новим серцем. І зцілю поламаних серцем, і рани їхні обв'яжу. Його світло лагідне, але нестримне. Люди не шукають досконалих. Люди шукають справжніх. І коли вони бачать у нас чесність, вразливість, боротьбу, але водночас спокій і надію, вони бачать щось більше. Ми маємо цей скарб у глиняному посуді, щоб велика сила була Божа, а не наша. Наші тріщини стають вітринами Божої сили, а не нашої досконалості. Через них просвічується щось, що не можна зімітувати, його присутність. Історії з Писання – це історії не зірок, а зранених людей. Йов, після втрати всього, говорить: «Я чув про тебе, але тепер мої очі бачать тебе, страждання відкрило очі». Іноді ми вперше бачимо Бога саме через тріщину. Бо тоді світло ллється прямо в рану. Він не знищує нас у стражданні, а очищає і просвітлює. І в результаті не зламаність, а ясність.
Людські методи – замазати, заліпити, приховати. Боже, зробити нове. Не просто затулити тріщину, а пройти крізь неї та оновити зсередини. Ось я творю все нове, його світло не просто освітлює, а змінює структуру. Серце, яке було колись озлоблене, стає лагідним. Душа, яка була в страху, наповнюється довірою. Це не ремонт. Це воскресіння. Те, що ми найбільше хотіли забути, стає тим, через що Бог діє. Наш сором, наш біль, наш досвід поразки – це матеріал для Його слави. Коли ти ділишся тим, як Бог пройшов із тобою крізь тріщини, ти даєш іншим надію. Світ хоче світла. Але не з екрана, а з реальних сердець, які пройшли крізь темряву і не згасли, а почали світити. Ми живемо в світі, який боїться тріщин. Вони сприймаються як слабкість, як щось, що треба негайно приховати, виправити, замінити. Нас вчать створювати образи, будувати фасади, триматися на рівні. Але Євангеліє – це добра новина не для досконалих, а для зламаних. Це послання надії тим, хто має тріщини. Не випадково Ісус сказав: недужі потребують лікаря, а нездорові саме у тих місцях, де ми були найслабшість, Бог хоче явити свою силу. Саме в наших найбільших поразках може народитися Його найсильніше світло. Тріщини – це не лише ознака болю. Це канали проникнення Божої благодаті. Той, хто пережив зламаність, стає чутливішим до інших. Він більше розуміє, співчуває, молиться щиро. Світло, яке проходить крізь нього, не штучне, воно справжнє, бо народжене в темряві. Світло, яке обійшло гординю і дійшло до глибини. Бог використовує тріщини не лише для нашого очищення, а й для служіння іншим. Апостол Павло писав: Бог утішує нас в усякій нашій скорботі, щоб ми могли потішити тих, хто в усякій скорботі. Світ дуже потребує свідчень людей, які не сховали свої рани, а дозволили Богові через них торкнутись інших. І саме такі, з тріщинами, але наповнені світлом, стають маяками для тих, хто ще в темряві. Твої тріщини – це не твій кінець. Це початок історії, в якій Божий мир, прощення, любов і слава сяють через тебе. Бог ніколи не шукав ідеальних. Він шукає відкритих. Він не використовує тих, хто без тріщин, а тих, хто не боїться довірити йому свою ламкість. Бо саме через цю ламкість, як через прозоре скло, світ починає бачити його.
Не бійся своїх тріщин. Не вважай їх прокляттям. Вони – місця, де може оселитися Його слава. І коли світло Божої присутності проходить крізь них, воно освітлює не тільки тебе, а й тих, хто поруч. Бо Бог, що сказав, із темряви нехай засяє світло, Він засяяв у серцях наших. Нехай твої тріщини не будуть знаком слабкості, а стануть вікном до Бога. Нехай Його світло крізь них проникне в темряву і зробить її світлим місцем. Бо світло Христове завжди шукає шлях. І тріщина – це саме той шлях.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.